Добрий день! Ми сьогодні вас дуже раді вітати в ресторані «Штандарт». Ресторан «Штандарт» знаходиться на лівому березі Києва на озері Сонячному. Ми сьогодні приготуємо кабана, ногу кабана. Для того, щоб вона гарно у нас пропеклася, була смачна, ми її завчасно замаринували. Зараз на дану хвилину у нас знаходиться вона замаринована, маринувалася вона сутки. Але зараз розкажу, покажу, як це все робиться, щоб було зрозуміло і було доступно це приготувати. Готується, звісно, вона дуже так довгенько, але воно того стоїть, воно того варте, воно смачне. Нам потрібно її нашпигувати. Шпигуємо її морква, часник, цибулька. Беремо, спочатку робимо ось такі надрізи. Гарненько проштовхуємо її, щоб ми туди все гарно зашпігували її. Таким гостреньким ножем. Такі зробили ми надрізи з всіх сторін. До кінця надрізи зробили глибокі. Беремо ми морквину, так нарізаємо такими брусочками. Воно все буде довго запікатися, воно все припечеться і воно нічого там не буде видно. Так, чесничок нам потрібно. Для того, щоб вона ще була добре смачна замаринована, використовуємо такі спеції, як сіль, перець і суха гірчиця. Ми в ці ямки ось так гарненько шпигуємо Воно так гарно проходить, бо ми глибокі надрізи зробили. І ми всерединку, прямо до цих надрізів, шпигуємо сіль, часник, перець. Ще в нас є надрізи. Так, цибульку також не забуваємо. З іншої сторони те саме робимо. Бачите, який він гарний, здоровий. Так, допомагаємо собі ножем. Ось сюди. Знову ми беремо сіль, перець. І це суха аджика. Тут кілька видів спецій, одразу перець чилі сухий, тим'ян, розмарин. Воно все підготовлене, ідеально підходить для нашого м'яса. Цибулька всередині м'яса, вона розм'якчиться, вона буде розрихлить нам це м'ясо, сік видавить, сік нам рихлить це м'ясо. Все гарненько так заходить. М'ясо трохи маринувалося, тому воно стало м'якше, з ним зараз легше працювати. Показую, щоб ви розуміли, як це робиться. Обов'язково всередину додаємо сіль, бо м'ясо велика, дичина велика, кабана, нога велика, і щоб воно туди так глибоченько все заходило. Далі у нас є розмарин, тим'ян. Ми це теж зараз використаємо. Беремо суху аджику, ми зверху отак присипаємо. Тим'ян, розмаринчик ми ось так. Ось. Далі ми беремо обов'язково ще олійку. Не боїмось, так поливаємо гарненько. І це все ми втираємо, всі ці наші надрізи, які ми зробили, ми все туди гарно втираємо. Ще можна використовувати гірчицю в зернах, гірчицю там гостру. Ну, це хто любить, в кого алергії там немає, бо в багатьох людей є алергія. Треба передивитися, щоб гарненько, щоб все було нашпиговане. Чим більше нашпигуємо всередину, тим краще, м'якше воно буде. Бо цибуля виділяє сік, і воно дає такий смак. Вона як спечеться, розчиниться, але сік виділить і розм'якчить нам м'ясо. Так, і ще ось тут, бачу, надріза немає. Нам потрібно такий зробити надріз. Ми прям чесничок можемо ціліком.
Солі не бійтеся, можете спокійно так чималенько солі додати. Воно у нас буде таке пікантне. Ось отут треба. Вже ми так гарно нашпигували його. Пряне, ароматне, вже запах йде такого пряного, ароматного в спеціях м'язка. Візуально ви бачимо, що воно все так проколене, нашпиговане. На сіль можете взагалі не боятися сіль, тому що це м'ясо велике і, максимум, мабуть, десь грам 100 піде солі. Далі нам потрібно його поставити запікати. Для того, щоб запікати, нам треба його дуже гарно запакувати, прямо <laughs> запакувати. Для цього ми будемо використовувати фольгу, спочатку пергамент в кілька слоїв, а далі будемо використовувати фольгу. І воно у нас буде запікатися години 2-3 точно. Та воно за рахунок того, що буде в пергаменті, в фольгу, воно буде тушитися, розм'якчуватися і буде одночасно напитуватися цими всіма соками, спеціями, це все, що ми приготовили. Перед тим, як запекти м'ясо, нам його треба упакувати. Тобто замотати, дивіться, ми беремо кілька слоїв пергамента. Чим більше пергамента, тим краще. Ми візьмемо, мабуть, нам це нога така велика, то потрібно чик-чик. Візьмемо ось один на одного, так робимо. Один на одного. Так. Будемо пеленати нашого кабана. Так, достаємо. Між іншим, на столі так буде гарно виглядати, запечеться така ножка. Ой! Так, всі ми спеції, все ми сюди прям викидуємо. Нічого не жаліємо, не залишаємо. І ми, мабуть, нам ще буде треба, тому що, бачите, ми не можемо повністю замотати, запеленати цей кусок м'яса. Так.
Віддвигаємо. Дуже. Здається, саме складне — це його замотати, щоб фольга пергамент ніде не порвався і такий плотненько його, щільно його так зробити. Так. Майже букет получився. І ще. Так, це у нас пергамент ми підготували. Тепер ми беремо фольгу. Так. Щільно так замотуємо. Так, і ми ще раз візьмемо. Ось такий у нас букетик. Так, зараз ми візьмемо противень. Ми нальємо в противень водичку, погрузимо в водичку наш такий пакуночок і будемо запекати його. Угу. Влізло в нас все. Так, беремо водичку. Зараз ми пональємо водички. Ну, я думаю, літра 2 ми вилили, буде достатньо. Тут покрито, тут покрито, наполовину воно погрузилося. Так, все. Ставимо тепер в пароконвектор. Пароконвектор ми ставимо при температурі 150 з повним паром на годину. Далі ми Повний пар ми забираємо і ставимо температуру 175, повний жар години півтори. А якщо звичайна духовка, то ми також ставимо 150, але води тоді ми набираємо, до бортиків цього противня, для того, щоб воно у нас тушилося. А далі також само в звичайній духовці ми піднімаємо температуру, не розматуємо нічого, піднімаємо температуру на 170 градусів години 2. І так, у нас пройшло години 3. Зараз ми її відкриємо. Ой, як пахне. Так, будемо мазати, карамелізувати, щоб у нас була гарна шкоринка. В рівних пропорціях беремо мед і соєвий соус. 50 грам меду, 50 грам соєвого. Тут ми взяли 100 грам соєвого соусу і 100 грам меду. Змащуємо гарненько нашу ножку. Так, зараз ми її трошки піднімемо. Так, промазуємо. Після того, як ми його змастили гарненько, ми його на хвилин 15 будемо ставити в пароконвектор для того, щоб з'явилась шкоринка. Температуру ставимо максимальну градусів 200-220, щоб ми обдали цю шкоринку. Ну ось, 15 хвилин у нас пройшло, кабанчик наш запікся, получилась карамелізована ось така шкоринка. Ми його зараз викладаємо на такий, ось дивіться, яке смачне, пахуче м'ясо. Раді будемо вас бачити в нашому ресторані «Штандарт». До нових зустрічей, приходьте, куштуйте наші страви.